Так, я вам покажу трошки ще красоти, яка в мене заквітувала, подивіться. Це от вона така височезна, вище навіть троянд. Дуже гарна. Оце, знаєте, е, ну не проста, але така дуже гарна, бо мені, чесно кажучи, найбільше оці прості подобаються. Зараз, ну, троянди пішли вже в другий цвіт. Е, той препарат працюючий. Можете собі сміло його замовляти, купувати, бо, як бачите, рози здорові і не мають ніяких болячок. Тут же відквітувала, дивіться. Така от красуня. А цю навіть не бачу. Це така, здається, що дуже похожа до тої, що в мене там на початку росте. А, дивіться, зразу тут я вам покажу, яка тут красота. Біла. Просто королева. Просто королева. А тут теж така височезна. Зараз я обійду, бо я по городі лажу. Тут ще майстри якраз доробляють бруківку. Дивіться, яка вона висока. Просто. Ви знаєте, в цьому році лілії просто шикарнющі. У мене ще жодного разу не було такої красоти іменно з лілій, як цього року. Правда, я, знаєте, зараз помідори підживляю і зразу їх підживляю. То підживляю, зразу то підживляю. Отак, як ми зірвали мамі.
Показав, що швагро вже зробив.
Молодець, молодець. Тут таке от похоже, як в Алки були, знаєте, що ці от дерева. Ну, воно буде якесь таке не дуже велика квітка, але подивимося, бо воно треба, до речі, підв'язати, бо вони пішли дуже-дуже в ріст. Ці вже відквітували. Ну, а цю красуню ви теж вже бачили. Ті біленькі теж вам показував. Тут же треба мало теж все прибирати. Одні відквітають, інші тут треба теж підв'язати. Що, Маркуська? О, супер. Будемо пом... А ще знаєш, що скажуть люди? Що треба ще нам ножниці. Добре?
Люди ножниці.
Тут дивіться теж яка гарна. А тут є, дивіться, ще яка, ну, звідки як букет. Біла. Суперова. Просто суперова. Помідори ростуть, все добре. Це он вимахала, скоро, скоро буде квітувати. Ця, дивіться, вже он майже розпускаються. Ну, а ці красуні вже відквітають. Жовта просто Безподобна, неймовірна. І це теж вже відквітає. І ви знаєте, який в мене тут феномен? Тут колись, як сестра була за кордоном, то я посадив оці хвойники, був так, як я вважав за потрібне, як я хотів. А потім вона приїхала і каже, ой, мені так не подобається, давайте пересадимо. А потім вона приїхала і каже, мені так не подобається, давайте пересадимо. І я тоді був теж в ті хвойники, запхав у пару лілій. Я, я не знаю, як я її не бачив, як вона швидко пішла в ріст і розквітувала, заквітувала. Подивіться, яка красота. Треба якось потім легенько цю цибульку дістати і цю красу, і цю красуню пересадити. Дивіться. Хм? От природа. В камінні. На камінні виросла. Різали бруківку, бачите, вже всіх сторін тут обклали от цю о, хату, вже все закінчили з бруківкою. І пилюки дуже багато, треба взяти шланг і оце все добре змити водою, бо пампасна трава така аж сіра, бачите? То зараз ми з Марком цим займемося. Маркусь, обережно, сюди.
Тато, а знаєш, я хочу новий помитилку.
Що? Добре, ходи, давай.
Знаєш, я хочу робити?
От. Що?
Поїсти чіпси.
Ну ми сьогодні чіпси вже їли, все. Так що, ти сам дивіться, бачите, петрушка така вся, сі, вся аж, вона і тут видно, дивіться, бачите? Таке все сіреньке. Нічого. Так що ми візьмемо помідорки гарно зараз облиємо водичкою, змиємо пилюку. Або перше я підв'яжу, бо вони знов дуже пішли в ріст. Вже дивіться, яка от висота. Яка... Ой, зараз поставлю. Яка вже... Так, будь тут, сюди не йди. Сядь собі. Дивіться, які нав'язали китиці. Які великі нав'язали китиці. Вже є такі в мене гарні, дивіться, ось тут помідорки навіть. Бачите, яка красота. І там помідорки. І от там такі оті з полоскою, то якось груша гурман. Я собі нагадав назву. Мені писали, що це чорний принц. Ні, тут в мене нема жодного такого простого ефки помідорки.
Тато,
Що, котику?
давай йдемо, йдемо взагалі помиємо ручки і підемо, знаєш, куди?
Куди?
Я й піду поїсти мордвинку.
Добре. Чекайте, тут щось почало трохи листя крутити. Що це таке? Чи це так має бути? В Наталі такі сорти помідорів, знаєте, що от як оцей. Він такий від природи. Вона каже, це нормально, це нічого страшного тут нема. Ну, То я не знаю, чи воно хворе, чи воно не хворе. Треба показати відео, щоб вона подивилася, мені сказала, що це таке. От. Гарні кущі, високі, всі в квіті. Зараз я візьму гарно їх збризкою водичкою, пилюку всю з них змию і окроплю ще раз бором верхній ряд, щоб оці квіточки, що є, зав'язали гарні помідорки, щоб не були пусті, щоб не пооблітали. Але, як бачите, знову ж таки, треба вже підв'язувати, і вже є нові пасинки. І пасинки треба знову ж пообламувати, щоб вони не позабирали е, цей, енергію і силу з помідора. Ну, це вже все ви бачили, я вам це показував сто разів, тому одне те саме показувати не буду. А на рахунок лаванди в мене було запитання. Маркусь, бджілка може вкусити. На рахунок лаванди, коли вона на дворі, вона найбільше пахне е, зранку і ввечері. Знаєте? Але е, якщо вам дуже сильний запах лаванди, вона коли така, знаєте, ще не дуже розпущена, оце вже перецвіла. Це вже перецвіла. Для букету вона вже не годиться. Коли от нижні квіточки, ось тут, до прикладу, оця розпустилася, отут і отут, а тут ще в бутонах. Тоді ви сміло берете кущ, гарно обрізаєте, і все. І у вас проблем нема. У вас завжди буде такий гарний зелений шар з оцього листя. Бо в такому випадку, коли вже вона є, бачите, вона дуже, як тут, вона дуже розлягається. І кущ просто, бачите, так роз, розчомханий лежить від оцього е, квіту. Тому треба його пообрізати, щоб оці от нові, бачите, пагони, які йдуть з листочків отут, от, щоб вони знову ж таки формували гарно кущик. І не бійтеся, лаванду треба стригти, чим більше ви її стрижете, тим пишніший кущ, так само як самшитом. Бачите, який же, ось тут подивіться, який в мене гарний кущик. Чим більше ви його стрижете, тим більше він такий стає, знаєте, плотніший і менше розпадається. Ну, я залишаю ще, бо тому що, як то кажуть, люди подобається, що воно таке, знаєте, цвіте і так гарно пахне, тому я ще залишаю. Але думаю, що пройде тиждень часу, коли вже оці от верхні квіточки вже будуть, так то кажуть, на грані, отак, знаєте, отут на грані, доквітати, то я теж все пообрізаю. Буде просто гарний такий рівний кущ, бо тому що від оцього квіту, а його багато, як бачите, оцей кущ серединка така от лиса. Але нічого, вона потім заросте. Юка шикарнюща, так що беруся за роботу. Підв'язую томати, обрізаю пасинки, тоді окроплю від пилу і окроплю хелатином бору. Ну, я вам потім покажу. Не знаю для чого, але знову таки великих пару пасинків поставлю водичку, нехай вкорінюється.
Все тут лаву.
Що ти робиш? О, Марко вже миски попри... А, ти збираєш ягідки. І це дощ був, ягода якраз достигла, почала опадати. Я тобі допоможу, можна?
Так. Допомагай сухо.
Дивіться, яка тут в мене є гарна ягода.
Ой, зараз, що вам гарно видно? Зараз. Ой, кущ молоденький відносно, дивіться. Шикарна, грубеча. І дивіться, яка рясна. Дивіться, як багато. Тут кущик один, він невеличкий, але він доволі рясний. Такий, що аж гілля від ягоди почала нахилятися додолу, до землі. Це, ці кущики мені... У мене є один кущик в селі і один кущик тут. Це мені подарувала Олічка, садівничок наша. І я не знаю, бачите, дуже так, такі спогади чудові. Зараз Оля на роботі такі відповідальні, що вона не має часу дивитися ютуби і сидіти в інтернетах. Ми дуже рідко зараз спілкуємося. Але я пам'ятаю чудово, коли вона мені передавала цю смородину, що це сорт називається чорний бумер. Треба бумер.
Ой!
Чорний бумер. Чорний Б М В, Марко. Твоя любима машина яка?
Ну да.
Б М В, бачиш? І ці ягідки називаються чорне Б М В, чорний бумер. Так мені запам'яталася е, назва цієї смородини. Мені Олічка її, коли пересилала, то так і було, було підписано. Чорний бумер. Е, в селі ягоди нема. Хоч таке, знаєте, невеличке відерко на три літри, але зберемо. І шкода, бо бачите, он почала ягода осипатися. А осипатися не від того, бачите, вона така тут ще червоненька. Просто дощі пооббивали. А зараз ми гарно зберемо з Марком відерко і хоча б два-три пакетики заморозимо собі на зиму на компотики будуть. Зваримо свіжого і, і будемо мати в заморозці. Не перестану любуватися. Дивіться, яка шикарна ягода. Просто шикарнюща.
Та ті тесті, це вона така.
Тут така, бачиш, така ягідка зелененька ще. Ще її можна не брати, не кидати відерочку. Добре, збираємо ягідки з Марком. Що ти кажеш?
То я самі таке збирав.
Так, я знаєш, не назбирав, дивіться. Що Марко назбирав ягідок. Такі вони, ну, величезні. Такі аж янтарні, янтарно-чорні. Напевно, таке відерко, це відерко скільки має? п'ять літрів, то три літри зібрали. Так, Марко, на, неси.
Тільки давай, нехай.
Ну, ту мисочку теж забирай.
Ну, давай оце ми беремо цю водейку додому.
Добре, заберемо, а мисочку віддай Люді тоді. Все, неси. Люда — це хресна мама Марка. Це моя рідна сестра. Господар. Пішов. Щоб ви розуміли, дивіться, які височезні лілії. Ще раз такі, як Марко. Так, добре, цей кущик зараз я візьму, він теж так розлігся від цих ягідок. То я візьму зараз теж його гарно підв'яжу. От.
Візьму. Не буду там дуже багато чого нав'язувати, але, знаєте, все хоче уваги. Щоб щось мати, треба коло кожного кущика, коло кожної ягідки. Таке щось, знаєте, нахилитися, щось зробити, щоб щось мати. Бо інакше мати не будете нічого. Маю, вон, там, бачите, в мене палки лежать. Ви знаєте, напевно, оця от ідея з цією черешнею, якщо вона на другий рік не дасть жодного плода, вона піде конкретно на зруб, тому що вона забирає дуже велику територію цього городу, а там краще щось інакше. Колоновидне або щось маленьке, бо, ну, завелике таке. От. Ну, що я вам розказую, що буде наперед. Маємо один кущик, але тху-тху-тху, слава Богу, він дає гарні плоди. Так, Марко качає бачок. Наталя мені, коли передавала останній раз посилку, то мені передала хелат калій, хелат кальцій і хелат бор. Я один раз окропив помідори, таким я вам показував, бор, щось там, щось там. І другий раз вже в мене якраз, бачите, відкрився оцей от ярус верхній. Я окроплював бором, коли в мене були оці от китички в цвіті. Тепер вони знову підросли. Я сьогодні ось так підв'язав. Дуже, знаєте, так міцно не прижимаю до палки, щоб вони мали простір, щоб провітрювалися. Але оцей верхній ярус бором не оброблявся. Тому зараз я візьму і окроплю оцим бором. Покажу вам, які в мене тут вже гарні, дивіться, помідорки. Зав'язалися тут. І ось тут, дивіться. Так що чудово. От, і ті сині вам покажу ближче. Сині — це сливка гурман. Дивіться, які вони красивезні. Бачите? Тому зараз беру. А це чарики, бо видно, що їх дуже-дуже багато. Вон там які гарні. Марко не має вже сили, він хоче все сам. Давай на помідорки кропи. Так, добре, наступний. Давай ти перший ряд, а я наступний, добре? Він все хоче мені допомагати. Такий теж буде, знаєте, садовод-любитель.